Американський поет Роберт Фрост минулого століття мав одного друга. Коли вони йшли ходити разом по парку, він замітив, що його друг, коли приходить на роздоріжжя, дуже вагається, не знає, що робити, чи не йти направо, чи наліво. І він так йому написав поезію. Поезія називається «Невибрана дорога», The Road Not Taken. І там є така лінія, три лінійки у цьому вірші. Дві дороги розходяться в лісі. Я вибрав дорогу менш потопчену. І це зробило всю різницю. Я вибрав дорогу менш потопчену. Соломон дуже на вершині є свого царства тепер. 20 років будував храм, будував свій дім. Будинки такі, що до цього часу ніхто їх не бачив. Він дуже є впевнений політично через те, що тепер храм, його палац є центром всіх племен. Економічно він дуже добре так само стоїть. Ми дивилися під час недільної школи, що 14 тонн золота привезли для нього. Я провірив, скільки, можливо, долярів це буде. І це буде 1 трильйон 100 із чимсь мільярди долярів. Уявіть собі мати стільки, стільки золота. І то, що він не мусить платити податок за це, бо він є цар. Так що золото скільки хоче, за просто багато. Він є наймудріша людина у світі в той час, пише притчі. Він є поет, він є музикант, він пише пісні. Так? Всі хочуть з ним поговорити. Він має світову популярність, абсолютну силу має. Він може робити, що він хоче, що він тільки забажає, він може це зробити. Нема обмеження йому. Не тільки це, він є і релігійна людина. 25-й вірш каже, що він приносив 3 рази на рік цілопалення в храм. Не тільки це, Господь вислуховує молитви його. Це дуже важливо. Коли він молиться, просить щось, Бог слухає. Пригадуйте, що вогонь упав, коли відкривався храм. І люди всі бачили. І ось, можливо, нема людини в світі, що стільки отримала від Бога, як Соломон. Він є прообраз людської досягнення.
І тут кінчається 24 роки його царування. Бог явиться другий раз. Пригадуйте, перший раз Бог каже йому: попроси, що ти хочеш. І він просить мудрість, так? Тут виглядає, що він явиться і до якоїсь міри ставить два шляхи перед Соломоном. Одна дорога і друга дорога. Дуже цікавий такий, вибір дає. Як жити? Просто друга частина його життя. Так? І давайте ми подивимося три частини. Перший шлях є безумовний. Unconditional path. Другий є умовний шлях, conditional. І третє, подивимося на парадоксальне життя, що ми мусимо жити в обоє із них. Добре? Я трошки більше поясню пізніше. Безумовний шлях. Третій вірш каже так. Сказав Господь до нього: вислухав я молитви твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там навіки. І будуть там мої очі та серце моє по всі дні. Тобто Господь каже, я відповідаю на твоє прохання. Я вислухав тебе, те, що ти просив. І це означає, що я хочу тобі дати два речі. Два речі хочу дати. Перше, зауважте, що він каже. Я освятив цей храм, що був збудований, щоб покласти ім'я моє там аж навіки. Ви бачите це слово? Аж навіки. Тобто він каже, це місце, хоч, пригадуйте, ми говорили, що Бог живе на небі, але він поклав своє імення, цебто репутація. Цебто, хто буде приходити сюди молитися, не може бути, що Бог не вислуховував їх. І за ваше це слово, аж навіки. Перше. Друге, за ваше, що він каже. І будуть там мої очі, це серце моє по всі дні. Не тільки імення його, а його очі будуть дивитися, і його серце. Цебто він буде любити це місце. І знову за ваші ці слова по всі дні. Ви бачите ці дві слова? Навіки, по всі дні. Виглядає, що тут нема ніякої умови. Він не каже, ну, якщо ви будете ходити моїми дорогами. Ні. Я вислухав твою молитву, і моє імення буде навіки. І коли Господь Бог каже навіки, це є навіки.
І буду мої очі, моє серце буде по всі дні. Я буду постійно тут. Цебто виглядає, що Бог показує тут безумовну дорогу, шлях. Ми майже не маємо безумовні відношення. Можливо, найближче, що ми маємо, це є батьки зі своїми дітьми. Так? Як ця дитина не поводиться, що вона не робить, це твоя дитина. Безумовно, ти її любиш. Якщо ви маєте можливість бути у в'язниці, побачите, скільки матері приходять відвідати своїх синів. І ці чоловіки, вони є недобрі. Багато що злого зробили. І мама все одно приходить, відвідує синочка. Чого? Бо вона мама. Безумовно, що він не зробить, вона буде його любити. І тут Бог щось таке робить із цим храмом. І каже, це місце я покладу своє серце, свої очі. Безумовно, без ніякої умови. Так що це є одна дорога. Друга дорога – це є умовна дорога. Четвертий вірш, зауважте, що він звертається до царя Соломона. А ти, бачите це слово? Якщо, це вже є умова. Якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистоті серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, знов, якщо будеш дотримувати уставів моїх та постанов моїх, то, якщо, то трона царства твого над Ізраїль я поставлю навіки, як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи, не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїльному троні. Зауважте, що тут вже є умова. Є два якщо. Перше, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид. Це цікаво через те, що Давид багато разів не ходив, як він каже, в чистоті серця та в правоті. Але одне, що ми не можемо звинувачити Давида, це, що він був ідолопоклонець. Він не вклонявся ідолам. І це, можливо, є на що натикає Господь для Соломона. Якщо ти будеш ходити, як він ходив передо мною. І ось що є перше. Друге, якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх, так? І результат буде, що тоді твоє царство буде стояти, ти будеш триматися. Цебто бути слухняним є важливе, щоб ти міг мати нащадків на своєму трону. Так? Цебто це є умова. Якщо ти це будеш робити, то тоді я це зроблю. І ми вже це трошки краще знаємо. Бо ми багато разів уходимо в таких умовах, де ми один одного мусимо, Контракт, який підписуємо. Ну, наприклад, якщо ви маєте mortgage, так? Банк каже: "Я позичаю вам гроші, але щомісяць ви мусите щось платити". Окей. Наука. Ти мусиш прочитати ці книжки, написати ці папірі. І якщо ти це зробиш, ми тобі дамо диплом. Якщо це не робиш, ти цього не будеш мати. Навіть наша робота. Ви будете виконувати це, ми це будемо платити тобі. І ми краще розуміємо такі умовні відносини, де ти робиш це, я роблю це. Ми більше знайомі з цим. Але не тільки для Соломона це було, але так само для Ізраїля. Шостий вірш, знову. Якщо, так, справді відвернетеся ви, тобто весь Ізраїль, ви та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм. Зауважте, що це вже негативно йде. Не каже, якщо ти будеш це робити, то я це дам. А він каже, якщо ви цього не будете робити, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав я їм, винищить. Так? Це то забере землю від них. А цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого, і стане Ізраїль за проповідську та за посміховище серед усіх народів. Знов, якщо вони почнуть служити іншим богам, винищу Ізраїль, цей храм, так? І стане Ізраїль як приповість, як посміховище серед усіх народів. Тобто люди будуть ходити, подивляться на руйний храм, будуть хитати головою і казати: дивись, що Господь зробив, бо вони пішли за іншими богами. Тепер, що цікаве є наступне. Як обоє можуть бути правдою? Умовний шлях, неумовний шлях. З одного боку, Господь каже, моє імення буде там навіки, мої очі, моє серце будуть по всі дні. А з другого боку каже, але якщо ви підете за ідолем, Соломон, твій трон не встоїть, і я зруйную Ізраїль, вижену з землі і храм. І ось він має ці дві дороги. Що вибере Соломон? Що ви думаєте? 11 розділ, коли прийдемо, ви побачите, що вибрав Соломон. Добре? Тепер, це приводить нас до третій пункт.
Тут є таке парадоксальне життя. Якщо не можеш промовити, не став його, Сергій. Життя з обома. Перший раз, коли Соломон має з'явлення від Бога, перше царя третій розділ, Бог дає йому безумовно три речі: мудрість, багатство, славу. А що він дає умовно, це є довге життя. Безумовно дає багатство, дає мудрість, славу. А умовно каже, якщо ти будеш дотримуватись моєї дороги, я дам тобі довге життя. Це було перший раз. Другий раз, безумовно, каже, я кладу моє імення, мої очі, моє серце будуть на цьому місці повіки. Умовно, він каже, твій трон, Ізраїль і храм залежать від того, щоб ви не вклонялися ідолам. І ось де є цікаво, як обоє може бути те саме. Як він може дати безумовну обітницю і умовну у той самий час. Уявіть собі таке весілля. Молодята стоять, так? Вони готові віддати обітницю один одному. І пастор починає говорити і каже, чи ви обіцяєте, що ви будете любити один одного багатства, в біді, чи ви хворі, чи здоров'я? По всі дні, аж поки Господь розлучить вас. І вони кажуть так. Потім наступний пастор бере другу обітницю і каже, але якщо хтось із вас стане бідним або захворіє, то ви обіцяєте, що ви кидаєте подружнє життя. І вони кажуть так. І люди скажуть, ну, що вони обіцяють тоді? З одного боку кажуть, що безумовно вони будуть разом. А другий раз вони кажуть, що є деякі умови, які ми можемо користуватися, якщо воно не піде правильно. І ось цікаво, що Бог робить. З одного боку він каже, безумовно, моя присутність буде тут. А з другого боку він каже, але якщо ви підете за ідолами, я покину вас. Як про це думати? Як цей парадокс зрозуміти? І я називаю їх шлях через те, що вони є так, як ми ходимо. Ти кожний день робиш яке рішення в цьому. Що цікаве є, що ми справді потребуємо обоє. Якщо ти тільки маєш безумовну любов, ти її не будеш цінувати. Ти не будеш розуміти, ти не знаєш вартість її. Деякі з вас, ви знаєте, що ви почали цінувати ваших батьків більше, коли ви стали батьками.
Може, до часу не дуже не думали, як тяжко бути мамою, як тяжко бути татом. А коли ви стали, ви почали бачити, як ваш тато. Щось таке подібне, безумовна любов тільки нічого нам багато не дасть. Але з другого боку, якщо ми маємо тільки умовну любов, вона нас знищить. Ти постійно будеш боятися, лякатись, що ти щось зробив, що любов Божа відбирається від тебе. Щось. Тільки коли я поводжуся добре, то тоді Бог мене любить. Воно так само знищить нас. Але потрошечки наше серце буде шукати щось інше. Через те, що наше серце потребує, щоб хтось нас любив безумовно. Кожен один із нас це бажає. Ми потребуємо один і одного. І через те один і друге балансує. З одного боку, безумовно, Господь любить. Але з другого боку, ця безумовна любов вимагає щось від тебе. І через те ми потребуємо обоє. І я не знаю, чи Соломон зрозумів це. Тепер, кінчаю цим. Я хочу запросити вас попробувати маленький експеримент. Готові? Цей тиждень. Пробудити вас трохи. Okay? Я хочу, щоб ви взяли два папірчики. Я вже підготовив своїх. І я хочу, щоб ви на цьому папірчику з одного боку написали цей вірш. Івана 10 розділ, 28 вірш. Якщо ти можеш мені... Here we go. Ісус Христос каже, я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Okay? Безумовна любов. Івана 10, 28. Ісус Христос каже, коли ти є мій, моя, ніхто не вихопить. І 29 каже, що Отець так само тримає. Так що, але майте це на увазі, це є безумовна любов. Це є один папірчик. Другий папірчик має наступний вірш. Ісус Христос, Лука 13 розділ, каже, «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися вийти, та не зможе». З цього боку тут вже є умовна любов, силкуйтесь. І тут йде мова про учнівство. Не всі можуть бути учнями Ісуса Христа.
Так що з одного боку ви маєте папірчик, який говорить про безумовну любов. А друга, що ця любов має умови, мусить щось зробити. І я вам пропоную, це є мої вірші, може якісь інші вірші взяти. Кладіть їх у вашу кишеню кожний день. І де-неколи вибирайте одне з них і прочитуйте його. І хай воно вам допоможе, щоб ви або були більш утверджені у Божої любові, або ви нагадували собі, що ви є учні Ісуса Христа, і ви мусите поводитись як учні Ісуса Христа. З одного боку, ви будете або підтверджувати цю любов, ніхто не вирве з руки, а з другого, силкуйтесь, щоб увійти цими тісними воротами. І хай Господь допоможе вам у цьому, через те, що обоє є правда. Обоє кажуть те саме. Нехай воно підбадьорує вас. Кінчаю цим. Господь каже для Соломона, що якщо ти будеш ходити моїми дорогами, п'ятий вірш, то трона царства твого на Ізраїль я поставлю навіки. Ви знаєте, що Соломон не міг це зробити. Ніхто інших царів не міг зробити. Але народився один такий Ісус, син Давидів. І він ходив по дорогах свого батька. Він ходив по дорогах, що Господь йому казав, навіть коли ці дороги означали щось страшне для нього. І в Гефсиманському саду він питав, може є якась інша дорога. І коли Господь сказав ні, він навіть був готовий, щоб піти дорогою, яка розлучила його. Ось який він був слухняний. І ось чому він тепер є той, хто буде тримати царство навіки. Коли ти бачиш це, коли ти розумієш це, коли було найтяжче для Бога тримати твою руку, він отримав. Він був слухняний. І через те ти можеш тепер повірити, що коли Господь тобі каже, я поклав моє імення в тобі, мої очі є на тебе, моє серце нахилене на тебе. Ти можеш повірити, що воно є так. І воно може дати тобі силу, щоб ти силкувався, щоб увійти цими воротами. Ти потребуєш безумовну любов і потребуєш умовне поведінка. Обоє вони працюють разом. Нехай Господь допоможе тобі і мені, щоб ми зрозуміли, як важливо є мати безумовну любов і умовна відповідальність з нашого боку. Нехай Господь допоможе нам у цьому, і хай ти побачиш, що Господь поклав своє серце на тебе.
І Він тебе тримає. І додому тебе приведе. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить вас. Прошу вас, устаньте. Якщо ви хотіли помолитись, помоліться.
Ой, наш Боже, ми від серця дякуємо Тобі за Твоє.